Вітаю вас, друзі, на каналі. Рада бачити. І як назвати сьогоднішнє відео, я навіть зараз не знаю, тому хай будуть це мої сьогоднішні думки. Так ось, <laughs> чим навіяні ці думки. Ми приїжджали сюди, в Хмельницьку область, у саме цей будинок, з тим наміром, що потім зможемо його викупити, якось облаштуватися. Тобто нас тут майже все влаштовувало, ну а те, що не влаштовувало, воно могло бути вирішено з часом або грош, грошима, ну, тобто це вже не була така велика проблема. І ось ми почали тут жити, і кілька днів тому <laughs> вияснилась проблема, котру не можна вирішити ні часом, ні грошима, ніяк. І, звісно, ми знову не, знову ми <laughs> у пошуках будинку. І ця, ця ситуація, вона так вплинула на емоційний стан у таку не дуже приємну сторону. І ось сьогодні ми дивились під Кам'янцем ще два будинки. Один був взагалі не про нас, другий просто не про нас. Потім ми їхали назад, і був дуже сильний дощ, такий сильний дощ, що просто дворники вони не справлялися, просто пилина якась дощу. А у Кам'янці ще така проблема, коли сильний дощ, то підтоплює вулиці. Ось потім ми <laughs> звідти ми виплили, потім почалася просто погана дорога і такий настрій специфічний. І ще тут виникли проблеми просто на рівному місці, котрі могли б не виникати, але чомусь вони з'явилися, їх потрібно вирішувати, це знову нерви, знов час. І ось я <laughs> їхала і думала, чи було колись ще так важко? Тобто, ну, взагалі ось таке відчуття, що нічого не клеїться, тобто ти його якось е, намагаєшся щось склеїти, а воно не клеїться. Чи було ще колись так у житті? Все ж таки я е, ну, не дуже багато <laughs> прожила, мабуть, але це все відносно. І, тобто, ну, життя було так доволі насичене. І я зрозуміла, що якщо порівняти, то були моменти у житті набагато складніше. Ось якщо порівняти людину, її фізичний стан, її професію, роботу, все те, що вона будує ось у фізичному світі, якщо додати тоді, туди її емоції, її якісь принципи, оце все скупчення, особистість людини така цілісна, і порівняти її з морем або з океаном, То зараз ось ці всі негаразди, що <laughs> трапляються з нами і зі мною конкретно, то вони всі знаходяться на поверхні цього океану. Тобто це така дуже якась непогода, якийсь, може, навіть ураган, не знаю. <laughs> Але це, тобто це дуже помітно оточуючим, і ось це воно знаходиться, знаєте, на такому на фізичному рівні, тобто ці всі побутові проблеми наші. І я згадую, що були моменти у житті всього два роки назад, коли події відбувалися <laughs> всередині океану, якщо порівнювати це вже. І це не було помітно для оточуючих, але це були дуже важкі переживання. Це був початок двадцять третього року і, в принципі, увесь двадцять третій рік він був, якщо так порівнювати, то, мабуть, <laughs> найважчим саме для мене. Тобто на початку двадцять третього року ми зрозуміли, що все одно потрібно буде виїжджати, що немає ніяких варіантів, і це було дуже важко прийняти, тобто це була така якась повна апатія, тобто це ми зрозуміли в якийсь так ось просто <laughs> якийсь момент, ну, прийшли такі обставини. І на той час, тобто у нас життя було, ну, максимально налагоджене. На той час я взагалі не розуміла, якщо виїжджати, то як це можна <laughs> зробити? Тобто це було ну, нереально просто. Бабуся тоді була, вона у фізичному стані набагато гірше себе почувала. Тобто як її вести, я взагалі не уявляла. У нас було просто величезне господарство. І якщо вже не брати те, скільки ми вклали у це господарство своїх, своєї праці, своїх якихось коштів, то ми ще емоційно були дуже прив'язані до тварин, до наших. Ще в мене було багато котів, же ж собак, котрих я <laughs> спасала. Я взагалі не уявляла, як це можна зробити. Тобто, як, ну, як можна все полишити. І полишити, я розумію, що потрібно в якийсь момент, а якщо виїжджати, то коли, куди і як, ну це було просто нереально. Чому було емоційно ще важко? Тому що е, нечестиві люди, вони намагалися спочатку купити, потім просто отруїти і знищити отой внутрішній світ океану. І потрібно було постійно е, тримати себе в такому специфічному моральному стані, котрий, мабуть, важко дуже описати. І ще потім в мене почали гинути тварини. А я до них <laughs> дуже була прив'язана емоційно, і зараз прив'язана, але вже трошки по-іншому. І це було дуже боляче, і воно все було просто ось якимось <laughs> валом накривало. При тому, що я продовжила працювати, ми жили вдома.
Все було нібито гарно, але всередині це була якась дуже така серйозна боротьба. І я навіть не могла про це ось так ось поговорити, тільки одиниці знали, що відбувається. І двадцять третій рік він був дуже важкий. Ось ми, звісно, почали якісь робити дії, щоб хоч якось підготуватися до виїзду, хоч ну, це взагалі було нереально на той момент. І зверху, ось поверхня, поверхня моря, вона була нібито нормальна, нібито світило сонце, все було дуже гарно, але по факту море труїли. І потім вже у двадцять четвертому році вже почалися якісь, <laughs> якісь вибухи і на поверхні моря, але ми вже були до цього якось підготовлені, і вже виїзд він пройшов, ну, якщо порівнювати, він пройшов доволі легко. І зараз я розумію, що ті всі моменти, що трапляються ось на даний час з нами, це все на поверхні, і рано чи пізно воно це все скінчиться і все знову буде нормально. Хоч, в принципі, <laughs> все, що ми будуємо у фізичному світі, воно рано чи пізно скінчиться, коли ми підемо в інший світ. Ось тому, в принципі, це не настільки то важливо, <laughs> наскільки це може казатися ось у конкретний даний момент. Тому головне, що зараз тиша ось тут. Красиво, рибки плавають, такі корали цвітуть. І це набагато цінніше і набагато важливіше того, що відбувається зараз на поверхні. І я подумала, що нема чого розстраюватися, все минає, і це мине. І я дякую вам, що ви були зі мною, що ви мене вислухали. Можливо, ви щось корисне для себе змогли взяти з цього мого <laughs> маленького оповідання. Я вам дякую і все буде, слава Богу.